За результатами першого туру жоден із претендентів, <clears throat> п'яти претендентів не набрав більше ніж 50% від загального числа виборців. І на підставі підрахунку голосів ми передали документи і в організаційний комітет. Організаційний комітет вже оголосив проведення другого туру виборів в п'ятницю 5 грудня. Значить, відповідно, в бюлетень для голосування буде включено двоє претендентів, які набрали максимальну кількість голосів. Це Лихацький Петро і Сельський Петро. Лихацький Петро Григорович – це декан медичного факультету, і Сельський Петро Романович – завідувач кафедри патологічної анатомії з секційним курсом та судової медицини. Ну, враховуючи те, що в нас 812 виборців було включено у загальний список для голосування, то з'явилося на голосування 746 виборців, відповідно, не з'явилося 66, зіпсованих бюлетенів виявлено не було. Було 6 виборців, які не підтримали жодного кандидата. Якщо говорити про найвищий результат, це в Лихацького Петра Григоровича 347 голосів і другого претендента, якраз Сельського Петра Романовича, 171 голос. Різниця між першим туром і другим туром буде відрізнятися лише в тому, що, по-перше, повинно прийти не менше, ніж 50% виборців, тобто вибори будуть визнані такими, що відбулися, якщо в нас з'явиться не менше 407 виборців, і вже переможець визначається за загальною кількістю 50 плюс 1% від тої кількості виборців, що прийде на голосування, а не від загальної кількості.